Вітаю вас, мої дорогі друзі, на каналі Нектар Душі. Сьогодні я хочу розповісти вам про нашу дивовижну подорож у місце Заліщики. Заліщики – це місто в Тернопільській області. Це унікальне місто ілюзія. Здається, що він розташований на острові, але це ілюзія. І це місто, центр одноіменного району. Його територія була заселена з давніх давен, але перші письмові згадки датуються 1340 роком. Тоді поселення було власністю польського короля. Місто Заліщики розташоване біля річки Дністро. Якщо подивитись зверху, то ви бачите Дністро як підкову, а всередині цієї підкови маленький острів. Це і є місто Заліщики. Це дуже дивовижне і потужне місто. Це відчувається одразу, як тільки ми приїхали туди. Це потужна енергетика, це природні багатства землі, природна цінність землі, яку відчуваєш одразу. Але ж більш детальніше я хочу зупинитися на нашій подорожі в чоловічий монастир. Це старовинний свято Іоанна Богословський чоловічий монастир, в якому частинку свого життя перебував і молився преподобний Кукша Одеський. Тут є печерка, де молився, і келія, де проживав святий, купель із водою святого джерела, два храми. А ще тут з неймовірною силою відчувається аура Божої благодаті. І це так і є. Після відвідування купелі я прочитала, що колись в цієї купелі зцілився хлопчик, який дуже-дуже хворів, і він потім став монахом цього монастиря.
Зцілення в купелі – це не єдина історія, таких історій дуже-дуже багато, і ми це відчули на собі. Отже, на вході нас зустрічали зображення на іконах Архангела Михаїла та Архангела Гавриїла. І це вже було для мене як привітання моїх улюблених янголів. Далі ми спустилися сходами. Це був довгий шлях з високої гори. Під нами була прірва, але ж ми подолали дуже легко цю височінь. Сходи привели нас до істочника, де ми напилися священної цілющої води, і там таке чарівне місто, де ми відчули одразу всі прилив енергії. Ця енергія йшла і знизу, і зверху, широким потіком, і я відчула знайомий мені стан, коли я перебуваю у ченелінгу. І так до нас приєднався Ісус Христос, Марія Магдалина і Марія Богородиця.
Угу.
Він каже, почувайтеся спокійно на цьому переході і пам'ятайте, що я завжди з вами, що я є частиною вас, як і я і є частиною Творця Небесного нашого Отця. Він каже, що ці всі образи, які тут знаходяться, то є така річ, як цепочка, яка зв'язує нас, наші всі частини нашого життя, буття, всіх наших воплощень на землі і на всіх інших планетах. І він каже, що ви зараз відчуваєте і мою частину. Це я з вами щас кажу. Це мої вібрації. Тут ви почуваєте пульсації в пальцях, пульсації в ногах, пульсації в колінах.
Угу.
Таким часом ми з'єднуємось з вами, також з'єднуємось зараз з землею і з космосом, щоб показати вам, що все є одне ціле. Земля, людина, космос. Бачу його лік. Всі ліки архетипичні. Що таке архетипичні? Це так, як ви сприймаєте цей образ.
Угу.
Але ж це тільки ваше сприйняття. Але ви можете сприймати так, як вам, як завгодно, як вам ось сприймається. А це не важливо. Але ви потрібні розуміти одне, що ми з вами є одне ціле. Кожна клітина вас, кожна клітина мене, кожна клітина Марії, Марії жінки моєї, Марії матері моєї. І він каже, що це перебування таке, як калейдоскоп. Людина може бути жінкою, чоловіком, жінкою, дочкою, сином. Ну, все міняється. Міняється, міняється, як калейдоскоп такий. Такий опит життя на землі. На землі, на любої планеті також. Він каже, що я вас пригласив сюди, в це місце, щоб ви це...
Сюди, в це місце. Відчули.
І Леся також, Лесю запросив він сюди з нами, щоб утворити коло. А він каже, щоб розкрити кожну душу, потрібно зараз з'єднатися в коло, колі.
Да. Угу. Угу.
І зараз він каже, ще потрібно не тільки з'єднатися, а
Душами.
Ясь. Потрібно відчути і янські, і інські енергії, що є в тебе і плюси, і мінуси, і прийняти до себе як цілісне створіння Творця.
Угу.
Оце все цілісне створіння Творця, і це поєднання буде символізувати коло.
Угу.
Оце коло. І показує взятися за руки, і коло, і оце місто.
За ручки. Угу.
Потрібно стати в коло.
Давай ручки. Марк, іди сюди.
Марк, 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 це потрібна мужська енергія, він каже, тому що зараз об'єднуються всі енергії.
Ми в коло станемо. Ісус Христос розповів за це місце тільки що, що це за місце і що ми маємо тут зробити.
Марк.
Що Він нас усіх тут зібрав не просто так.
Він каже, це янгол, який з вами. І після ченелінгу, дорогі друзі, ми побачили ще сходи. Ми спустилися цими сходами і побачили дивовижну купель. В купелі постійно тече джерельна цілюща вода. Вона дуже-дуже холодна. Але ж ми, не роздумуючи, спустилися в купель. І нас зустріли білі сорочки. І одна сорочка неймовірним образом спустилася до нас стрибками по перильцях, спустилася до нас. І так ми потрапили в це дивовижне місце. Ми окунулися в цю дивовижну купель з цією цілющою водою. Це неймовірне почуття. Але після купання, вже коли ми перебували вдома, в пансіонаті, до мене знов звернувся Ісус, і Він сказав, що ви сьогодні були не просто в купелі, а ви були в такому місці, де вода як жидкий кристал. І це місто дуже зцілюють. Ви сьогодні зцілилися, але ж не зовсім. Вам потрібно ще 3 рази окунутися з головою. І так, любі друзі мої, ми опинилися знов в цьому місті, в цієї купелі, і вже 3 рази ми спускалися до купелі з головою.
Колени мои.
Да, можна околеть, если это.
Я тоже
Мені здається, що вона стала холодніше, ніж була той раз.
Мгм.
Просто
Тому що хлопці, вони викачалися і вона додавалась, напевно, я так думаю.
Вони додали холодної ледяної води. Ледяна, я говорю, просто. Я прям не могла вдихнути води. Настільки.
Ай, как мама? Ва, ты один.
Мамочки. О,
Я тебя!
Эротические фото.
обалдеть.
Смешно, ну давай.
Дорогі друзі, дякую вам за просмотр цього відео і пишіть свої коментарі. І я бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам миру, любові, радості, процвітання. Бажаю вам гарного настрою і щасливих подорожей.